Друзі мої, вам вітаннячка. Сьогодні у нас понеділок, а це означає, що розпочався турнір. На кінець то турнір п'ятизірковий, потужне посилення без фіолетових. Так, тобто команда з Хантером у нас випадає. Ну добре, в принципі, і без Хантера є чим грати. Поставив я ось таку оборонку. Якщо чесно, я про неї забув. Я її отак от виставив. Думав, можливо, ще щось там поміняю. Можливо, 2 мілі, типу, поставлю, ще синю там в куток десь. Але, ну, мені і так подобається. Ну, навіть він виграла один раз. Ну, це не показник, звісно. Да, це не показник, але таке. Здрасте. Господи, боже мій. Чим це його тут пограти? Тут у нього така пасивка дурацька є. Добре, що я про нього вспомнив. Ех, чимось хочеться пограти цікавим. Що взять? Ну, фіолетових нема. Тихо. Тихо, тихо, фіолетових нема. Давайте візьмемо оцю. Потужне посилення, да? Візьмемо цю. Зараз так, просто на обум вибираємо. Візьмемо цю. І ще щось візьмемо. Що візьмемо? Астрід? Нафіга нам Астрід? Треба щось в іншому кольорі. Ну ж хилятися можна? Ну, наприклад, зелену. Дівчатка швиденько заряджаються. Ой. І хлопчатка. Загони, вірно. Посилення якесь є. А, блін. Від зайця я ж нічого не взяв.
Від зайця, щоб закритися. А це в мене червона Гатор або жовта Мелоді М'юз. Або, короче, бистренько зайця вб'ємо і будемо спокійні. 6 камінців головне знайти. Та я не впевнений, що ми з 6 вб'ємо. Так, давайте так. То так треба. І ось так. Ага, зайця ми і так вбили. Ну, добре. Замідло я не подивився, да? Топір. Астрід, сонечко. Ти в нас кобиляка жирнюча. Так і знав, що не проб'ється. Ну, вона правда така по броні бабенця, що ого-го. Ще газель зарядіть. Так, добре. Ну, тепер, в принципі, добре, що газель хоч м'якої шкіри не буде. Пам-пам-пам. Давайте ось так. Це ж надо було, щоб вона реснулась. Хотів, щоб у пофіта мана злетіла. Ну, не вийшло, та й не вийшло. Завтра на роботі прийдеться грати. Не знаю, коли буду. Вдень чи вечором, чи як получиться. Так. Зелена. Ну, чудово зелена. З двома синіми, да? Моноріз. Атакоріз. Причому два. Вівіка теж, да? По червоним боляче не б'є, та й ладно. Ні, ця команда так. Чисто погратися. Вона <laughs> не досконала, так сказати.
Вона геть недосконала. Так, а навіщо я те робив? Щось я забув, що я його робив, ну ладно. Я так хочу. Нічого не вийшло. Походу, центр буде ультувати. Та ну і хай ультує. Давай червоний. Ай. Не там трошки. Ось тут буде червоний. Ну так непогано стукнуло, да? Щось я не зрозумів, а... Угу. Зрозумів. Так. Вроді шанс маленький, да, а... Угу. Давайте сюди. Я відчуваю, так і догратися можна. Так, тепер. Давайте ось так. Нехай вже б'ють. А ті нехай горять. Зараз закриємось і більше таку каку робити не будемо. Бо я, наприклад, просто не прочитав про той центр. І я, якщо чесно, і не знаю, що вона робить. Так, ну ми міньйонами закриті, так що, в принципі, поки що нам нормально. Так, 30, 30. А ну, блін. Ну, дякую тобі. Ще й взяв, похилив.
А десь червоні шукати. Блін, чи ж поле таке то погане. Так, ну у нас атака порізана. А, вже не порізана. Ну та й добре, що не порізана. Коротше, Вівіку я вже бив. Так, тут було опасненько. Давайте оцього просто вб'ємо. А цю ось так, тому що вдруг би вона ще раз встала. Я і так тут ділов натворив, дай Боже. Так, не треба недооцінювати противника і камінець на полі. То може такий злий жарт бути. Так, погнали, да? Ну, щось сильніше. Ким мені, можливо, цю? Чи, можливо, оцього? Він міньйона вміє. А, блін, вони дві не стакуються в мене. Тоді. А навіщо мені Гатор? Я щось таке вже ліплю.
Так, тут мана не ріжеться, да? Типу 75%, блін. Треба два фавна. Ні, катять в мене то є і другий, але. Добре, давайте тоді ось цього візьмемо. Погнали. От, а зараз б хантером пробили б. І було б все чудово. Ви що, знущаєтесь? Чи ти і правда такий слабкий? Да. Да, Персей не думав. Там фіолетовий здвинеться. О, ще й синій під'їхав. Ну, добре. Я в шоці. Коротше, треба десь Персея на. Що робимо з Персея смертника? І на контроль розіб'ється. Ще раз реснувся. Ну і добре. Було б цікаво, куди його, бляха, бити. Тут дуже багато хп у прислужника. Блін, та у вас всіх багато.
Ладно. Тут хоч синім можна зацепити. А це я встряг. Ну і той козел заряджається, як завжди, тоді, коли не потрібно. Бо я ніфіга не закритий. Так, цікаво, цікаво. Хоч прикрився, що робити далі? Ось так, напевно. Зараз будемо жовту заряджати. Так, а це непогано. Тільки синіх немає. А там готується аж два. Добити його. Давайте сюди. Блін, я не знаю, доб'є його, не доб'є, краще так вдарю. Можливо, зараз ще цього піднімемо. Це не хоче вставати.
Надо щось придумати. Чим я буду проти Фергуса по центру грати? Бабцю ту брати синю. Так, да, поднапрягли мене в перший же день. Три червоних. Коротше. Тут сліпота цей. Всім ворогам. Нема в мене мегаприслужників. Давайте но Астрід замінимо на Мумбел. Центр замінимо на цього. А, в мене три. У мене немає три цих. Добре. Давайте цю спробуємо. Вона хоч мегаміньйона зможе замінити. Давайте так спробуємо. Просто три червоних — це привабливо для Річарда Торнів. Все зрозуміло. З синім кольором. Давай краще в Хетептеріс. Давайте ось так. Вже, напевно, центру дамо ультанути. Давайте червоні тоді. І, можливо, ми встигнемо вбити центр, поки нас не засліпили. Ну да, мегаміньйони будуть, ну та й фіг з ними.
Так, ну, мультиків вони не засліпили, та й добре. Давайте в цього бити. Ох ти зараза. 217. Ну давайте, пофіг. Промаже, ні? Ну, а як би не так. 45. 45, ладно. Взриваємо цю всю тему. Що цікаво, <laughs> синіх майже не приїхало. Вирішили мене кошмарити з першого дня, да? Так, ну що ж, робимо великий бадабум. Зараз буде хіл. Давайте ось так, мобел ще раз зарядимо. А куди в нього мегаприслужник пропав? Я щось прощолкав. Оцього от. Ну, вже є, але це він ультанув. Ладно. Я ж його вроді не бив, а прислужник пропав. Невже його мої міньйони з'їли? Так, давайте цього разу вже доб'ємо. Давайте так закинемо. От що в п'ятому сезоні хіли вийшли суперові. Що Клеопатра, що Гатор, що ця Хетептеріс, вони, ну, і правда класні. Ой, давай ресайся.
Все-все. Так, мільок можна брати дві штуки. Про мільки я згадав. Це буде трішки підтормажувати їх. А можна і одну. Знов так сходити, ні? Дивіться, він заповільнення. Мумбел перебиває заповільнення. Цей сліпота. Сліпота. Ну, брати замість синьої можна і манчерміна взяти. Наприклад, ось так спробувати. Можливо, буде 7, Гатор заряжу, щоб сліпоту не зловити. Так, перебираємо поки що варіанти. Чи потрібна мені та четвірка? Ні, не хочу. Хочу ось таке комбо поробити. Можна ось таке. Угу. Ніфіга себе, куда? Я не заказував. Так, фігачимо манчерміном, закриваємося. Яку п'ятірку робимо? Давайте таку. Можна ще жовтих десь підскласти ось так, потім синіми займемося. Так, встигли закритися до А він спить. Не буде він ультувати, тому він зараз взагалі зникне. Зникне з поля. І мені чомусь здається, що йому вистачить навіть ось так. Ага. Будеш? Так, тепер ось цю надо. Так, не вб'ю. Цю ні. Ладно. Я чомусь думав, що не вб'ю. На Манчерміні замідло. А я зелений взриваю. Чому б ні? Так, щось я сьогодні так награв, незрозуміло, але не програв та й на тому добре. Так, тут нічого не міняється. Ой, краще б воно взагалі не мінялось, хай би там до п'ятниці так висіло. Чи ні, до суботи. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.